Привіт! Я Юля, і ви на каналі Історія одного Хрестика. І сьогодні ми будемо з вами робити таку цікаву подушечку, яка називається Біскорню, об'ємна, декоративна для мене. Я б в неї, наприклад, навіть піни б не хотіла вставляти, бо вона дуже розкішна вже своєю вишивкою. Що я маю? Я маю варіант цієї біскорню від Вікторії Попович, вона називається «Романтичні лілії», але варіант смарагдовий з фіолетовими і зеленими кольорами. Дві частинки. Іноді буває, що у вас в другої частинки немає, ви просто знайшли собі квадрат гарний, який вам сподобався. І другу частинку насправді можна просто тканинку взяти таку саму бажану, простіше просто. Чи можна взяти якийсь елемент, наприклад, такі трикутнички, і відшити їх по кутах. Чи взяти там серденька, там три штучки і ще якийсь там елемент, і своє скласти. Далі, коли ми відшили той мотив, який нам сподобався, два квадрати мають бути однаковими. У мене це 83 хрестика на 83 хрестика, і це в розмірі десь 13 см. Ну, майже там, можливо, 12,8, ну, 13 см будемо брати. Відпресували, і я одразу розмітила собі серединку кожної основного квадратика, який зверху буде, серединку цієї лінії шва бекстіча. Цей шов може бути позначений на схемах, може бути не позначений. Тоді ви просто відступаєте, бачите, тут від взору одна клітинка, ну, один хрестик. Відступаєте і робите свій шов будь-яким кольором, який вам подобається. Обов'язково бекстіч вперед, назад, вперед, назад. Чому? Тому що зі зворотнього боку це буде щільний шов, який буде тримати потім всю конструкцію. Так, і я відраховую. Тут дуже зручно вийшло, коли я порахувала одну сторону, виявилося, що середня лінія шов бекстічу – це через одну клітинку бекстіч. Бачите, кожна клітинка – це один маленький шовчик. І це серединка. То можна в інших було не відраховувати і просто за візерунком. Часто такого може не бути, тому ви просто відраховуєте. Взагалі можна відрахувати лише на одній стороні насправді, і три залишити Бо потім при зшиванні воно буде йти по колу і можна на це не зволікати, але я все ж таки для точності, для перевірки, якщо раптом десь хрестик сунеться, один шовчик малесенький сунеться, то можна буде підрегулювати десь в один шовчик два зшити, щоб воно все ж таки максимально зійшлося гарно. Ось. Далі я вирізаю кожний квадратик, відступаючи 1 см. Думаю, більше не треба, тому що шов піде всередину, і все ж таки це буде тканинка, і вона буде трохи додавати такої жорсткості, трохи. Тому 1 см якраз достатньо, щоб вона не встигла посататися, поки ви будете зшивати. Плюс, щоб дала якусь таку, знаєте, впевненість, що шов не розійдеться. І один і інший я відріжу з припусками по 1 см. І виріжу з флізеліну, ось такого, це верхній шар, а це, бачите, трохи в таку крапочку, він і на дотик такий, відчуваються ці крапочки. Це клейовий флізелін, з нього я виріжу квадратики 12,5 на 12,5. То що він нам дає? Він нам дає ущільнення. В принципі, тканинка Мурано, вона щільна, ми можемо цього не робити. Але все ж таки, коли буде флізелін, він буде тримати це ще міцніше, і тоді і форма буде триматися краще, і влягатися буде краще. Сама форма будь-якої збірної конструкції, яку ви там забажаєте. Ось, і нам треба зробити так, щоб цей флізелін не виходив за шов. Ну, це не дуже критично, звичайно, якщо він трохи вийде, його можна трохи і підрізати. Але зручніше зшивати і зручніше вкладатися він буде краще, якщо це буде в межах цієї нашої лінії бекстічу. Тому я так собі відрахувала 12,5 см. Щоб мені було з тонесенької такої тканинки, чи, от, наприклад, флізеліну зручніше вирізати, я часто собі роблю шаблон зі звичайного паперу, його голочками прикріпляю до тканинки і швидко вирізаю, щоб не рахувати, щоб там більш-менш рівні були краї. Я тут голочками прикріплюю і вирізаю. І потім за допомогою праски приклею це до цих двох квадратів заготовок і повернуся до вас. Вирізала і приклеїла флізелин. Як я Праскою приклею флізелін. Я кладу вишивку, зверху флізелін і зверху якусь бавовняну тканинку. У мене зараз було таке, навіть, бачите, достатньо щільний рушничок такий був, така тканинка, трохи з візерунком, але нічого. Те, що було під рукою, бавовняну. І парою, спочатку просто проходжуся праскою, а потім парою обережненько якби пропрасовую. І тоді він приклеюється, і можна трошки, якщо вам щось, якесь місце здалося, не доклеїлося, то ви можете обережненько праскою вже без бавовняної тканинки доклеїти. Але, в принципі, так, на мій погляд, класно тримається. Тут трошки, бачите, вийшло за шов, але це не завадить зшивати. Головне, щоб не дуже туди, ну, щоб менше було зайвої тканинки, зайвих складень, якщо можна так сказати. Що ще? Для зручності, оскільки ми будемо збирати з серединки цю біскорню, то треба знати, де ця серединка буде. Якщо тут у візерунку серединка дуже чітко видна, то ось на цій тканинці, чи якщо у вас буде просто тканинка, я раджу все ж таки серединку хоча б приблизно відмітити, тому що коли ви зшиєте, вона може бути вправо-вліво, нащо вам таке, ви ж хочете, щоб все у вас було гарно, тому відмітьте собі так от. Я не дуже довіряю там якимось фломастерам, ручкам, стержням, я люблю ниточкою, це недовго, її потім можна дістати. Ось, і ось так я відмітила центр. Ось. Тепер у нас дві заготовки готові для того, щоб ми почали їх зшивати. Ще перед тим, як зшивати, для зручності, щоб нам було зручніше шов вкласти і бачити кожен стібочок, нам варто ось так от загнути тканинку, яка буде всередині, з кожного краєчку. І коли ми її загинаємо, доходимо до куточка, так, виходить, ми з цього боку загнули і з цього боку загнули. Ми ще можемо собі допомогти і сам куточок загнути ось так, і сюди докласти тканинку. Дивлячись, яка у вас буде закласти ось так і ось так. Воно майже, ви це не відпрасовуєте, тому воно буде розпускатися, але вже тканинка буде звикати до свого положення. І тоді, коли ви будете зшивати куточки, вам буде зручніше прокладати голочку в ці шви. Ось так ми робимо з кожним, тобто, бачите, воно ніби і не тримається, але все одно зберіглися ці такі невеличкі заломи. І так ми робимо з кожною заготовкою.
Так, при взагалі збиранні і в швах дуже багато простору для вашої креативності, для вашої ідеї. Для мене цей візерунок достатньо насичений, тут і достатньо бісеру, і різних стібочків, тобто шов має бути непомітним, на мій погляд, але я обрала оцей смарагдовий колір, обрала два кольори, вірніше. Ось цим 3816 я робила контурінг кожного квадратика, а більш темнішим 3815 я хочу зшивати. Можна взяти там ще, використовується світліше, можна взяти світліше, як вам заманеться. І я не буду додавати ані бісеринок в шов, ані на куточках чогось, але ви можете. Ви можете взагалі, наприклад, цей шов зробити найтемнішим 3815, цей світлішим, мені здається, чи 13, чи 14, 3814, а з'єднати з середнім, тобто буде такий у вас градієнт. Ви можете зробити три різних кольори, там контрастні якісь, в залежності від того, яка у вас робота і що ви хочете мати на виході. От, я беру достатньо довгу ниточку і люблю закріплятися петелькою, але закріпляюся не на лицьовій стороні, а на зворотній. Сюди під... О, так мені видно з вами разом. Бачите, трошки вже ниточка якась може відсунутися, але то не страшно. У нас достатньо гарний запас, і нам нічого не буде з цією нашою вишивкою. І ще разочок під іншу люблю провести і виводжу на лицьову сторону в куточок. І я обираю, в яку сторону я буду рухатися, тобто яку сторону я буду пришивати. Ну, як буде зручно. Перший шовчик, на що нам були ці наміточки. Перший шовчик, наприклад, тут в цю сторону я піду, так? Я беру цей перший стібочок, під нього підставляю голочку. Точно. Секунду, так, захопила. І сюди, в середню цю, яку відмітила. Це у нас буде початок шву. Поки що так от з'єднаємо, загинаємо.
Вкладаємо. І тепер ми будемо кожний наступний, ось так я зараз ще підтягну, кожний наступний сусідній шовчик, наступний тут, буде вкладатися, мені трошки погано видно, через камеру незручно. Зараз. Ось в кожна наступна в цьому шві, наступний стібочок вставляється в наступний стібочок, з'єднується, да, можна сказати, з наступним стібочком паралельного шва. І так з'єднуємо, доходимо, виходить, що у нас буде серединка до кутика дістанеться. Я дісталася куточка і наступний розвертаю, та? Тобто я орієнтуюся на нижню частинку. Ми будемо зшивати спочатку раз, два, три сторони, одна залишиться поки що вільна, покажу на що. І тепер треба, якщо ми ось так тримали, то тепер треба розвертатися, складати, щоб було зручніше. А мені зручніше ось цю тканинку складати навпіл, а цю тримати, бачите, ніби трохи вище, щоб бачити той шовчик. І ми ось так наступний, зараз я його знайду. Так, щоб вам наступний стібочок на нижній частинці, ось він, буде з'єднуватися з стібочком. Тут, можливо, не одразу, а ось так і сюди. А потім, коли вже розвернетеся, то тоді можна голочкою. Коли ви робите куточок, можна притримувати ось за цей куточок тканинки і ось так собі допомагати. Тобто ви ніби бачите здалеку, але потім підтягуєте. Це коли ось перші вам треба пройти цей куточок, вкласти, і потім вже ви можете спокійно розвернути і тримати вже як шов, і йти далі. Що я мала на увазі голочку, тобто коли ви далі бачите і тут стібочок, і тут, і стібочок наступний, і голочку ось так проколюєте і йдете.
Я дісталася наміточки, тобто я пришила вже одну сторону, у нас такий трикутничок вийшов, і у мене все зійшлося. Для перевірки наступний стібочок — це вже буде інша сторона, і вона співпадає з наміточкою, з серединкою цієї сторони. Ось. Якщо у вас раптом на один-два стібочки розійшлося, ви можете в голочку, якщо, наприклад, тут не дотягується, ще один стібочок потрібен, ви в той самий, де ви зараз шили, вставляєте голочку і пришиваєте другий стібочок. Тобто з одного стібка однієї сторони у вас є перехвачено два стібки іншої сторони. Чи навпаки, тут у нас залишилося ще один стібочок, ви його берете і в той самий стібочок лицьової сторони прошиваєте. Якщо трохи більше, то робите це через один десь там стібочок, щоб воно не дуже зібралося. Але я думаю, що сильно у вас не розійдеться, ніж там один-два стібочки. І що ще головне, важливо дуже, коли ви шиєте, захоплювати дві ниточки стібочка тут і дві ниточки стібочка тут. Якщо один раз там десь пропустили, то не страшно, але якщо постійно будете чіпляти тільки там одну чи половинку ниточки, то шов не буде такий міцний. Ось. І таким чином ми зшиваємо далі другу сторону і третю. Зшито три сторони нижньої частинки. Ось 1/4 залишилася ще. Бачите, виклалося, все у мене співпало. І на цьому етапі я наполовину її вже наповню, тому що я вважаю, що такі речі мають бути достатньо щільними, тобто наповнювача достатньо має бути в них, але не дуже жорстокі, щоб були приємні на дотик, і тримали форму. Тобто ось така золота серединка має бути. У мене ось такий наповнювач, і я його потроху буду туди вкладати, і при цьому і його ось так давати йому повітря такого, щоб він не був збитий, як де він там у вас лежить. І щоб він потрапив в кожний куточок і ніби сформував. Тобто зараз рука повністю, чому я сказала, що 4, тільки зараз рука повністю Туди залазить, і ви можете формувати пальчиками, відчувати, як він вкладається. Потім ми зшиємо на половинку, можливо, трохи більше, там треба дивитися, наскільки. І вже будемо докладати цей наповнювач, і тоді вже нам буде потрібна чи, зараз, ну, давай так, чи для суші паличка, вона достатньо не гостра, чи якщо вже така є гостренька, то я з цим, можливо, вона і знадобиться теж, бо вона більш тонка, щоб міцніше щось туди сформувати. І тоді вже ми будемо використовувати такі собі помічники. Ось. Тобто я, в принципі, намагаюся її, ну, майже на 2/3, я думаю, ну, наполовину точно, можливо, на 2/3, ну, наполовину заповнити, щоб і зручно було її зшивати далі, і при цьому вже якась частинка була, бачите, перевіряю я тим, що, ну, потім вже коли буду дозаповнювати, перевіряю тим, як у мене зійдеться серединка. Тобто, щоб коли я її ось так от зберу, щоб ось тут не було зайвого повітря і вона була щільна. Ось тому зараз дуже-дуже щільно вкладаю. Ось цей найщільніший зараз куточок. Ось. І все одне він м'якенький. Все, до речі, взагалі, цей процес наповнення – це повністю ваш смак. Як вам хочеться відчувати і як вам хочеться, щоб вона тримала форму, чи була більш м'якіша, чи була більш щільна. Дошила ще половинку і залишився ось цей останній шовчик. З того ж буде половинка цієї сторони і половинка цієї сторони. І тут я буду ще докладати. Тут вже не так просто, можна сказати, але легше, ніж ще в меншу, да? В менший отвір. І тут, як я і казала, я буду використовувати паличку, щоб сформувати куточки. Взагалі, процес наповнення потребує терпіння і трохи часу, щоб відчути, достатньо ви набили подушечку чи ні.
Я відчуваю пустоту, але я знову ж таки перевіряю з допомогою складання. Тобто от я склала, і вона мені має бути ось тут трохи повітря більше, тут вона більш щільніша. І тут передивляюся. От сюди трошки треба додати, сюди в куточки, тут дуже добре. І тут майже трошечки додати, і майже так. От таким чином я потроху тоді ці куточки, які я собі намітила, що вони не такі щільні, як все інше, я їх сюди ущільнюю. Дивлюся, як, і додаю ще. Тому пробуйте спокійнесенько, не поспішаючи, все-все ручками своїми відчувайте, і ви знайдете свій дзен у наповненні. З'єднала останні стібочки, і щоб закріпити ниточку, я беру ось цю середину наступну, обережненько, і роблю тут вузлик, а потім заправляю. Зараз покажу. Ось так біля основи роблю один вузлик. Я люблю, щоб все було міцно достатньо. Затягую його непомітно і потім заводжу голку поруч і виводжу її десь далі. І ще разочок обводжу вже без вузлика, але щоб було охайненько, за малесеньку ниточку біля основи. От так от. І ще далі майже. Тут я відчуваю, що десь основа є, не основа, а ті припуски, які ми робили. І обрізаю обережненько біля шва. І цей куточок, звичайно, він буде вам вважатися менш щільним, ніж ті, що ви, як би ви не намагалися, щоб зшити, вам, звичайно, цей куточок буде здаватися менш наповненим. Тому треба ще трошки отак от розподілити ніби всерединці, трохи-трохи. Ось, і будемо стягувати.
В паку до цієї схеми для зшивання є дві такі великі намистинки. Можна використовувати гудзики в залежності від вашої біскорню. І я буду використовувати волосінь вдвічі складену. Беру достатньо велику, щоб було зручно просовувати. Ось така вона в тон. Щоб її закріпити, я хочу дістатися, я беру голочку для бісеру, обережно стискаю, щоб не проколоти пальці, і намагаюся дістатися до центру. Бачите, якби у нас не було цього центру, ми б не знали. Ось, вона виходить не там, де я хочу, але що я можу зробити? Майже вивела там, де серединка, а тут буде намистинка, тому я можу повернути її сюди, да, і закріпити вже в цьому місці. Але спочатку треба... Ні, давайте спочатку закріпимо, а потім вже заберемо цю наміточку. А чому я так зробила, залишивши хвостик величенький? Я хочу її тут закріпити, а хвостик відрізати. І виходить, що ниточка буде, яка буде тримати, та, вона буде всерединці ще довгою. Притримую тут, не до кінця забираю. І тут я закріплюю просто вузликами, тому що тут все закриє намистинка, нічого не буде видно. Закріпила, тут обрізала і надягла намистинку. І тепер нам треба повернутися десь поруч, щоб намистинка прикрила, але при цьому, щоб ми дісталися цієї середини. Коли ми зараз за один-два разочки стягнемо, то вже буде набагато легше, тому що відстань буде набагато коротша. Дивіться, вийшло в мене вивести поки що ось тут. Це достатньо близько і непогано, тому ми можемо визначити серединку і проколоти, закріпити ось тут.
Це середній хрестик, так, тут по візерунку. І добре-добре натягнути. Бачите? Тут намистинка буде, перлинка натягуватися і тут. І тепер вже буде набагато простіше ці намистинки між собою разів, ну, в залежності від того, скільки у вас, ну, голочка у мене бісерна, то там 2-3 рази влізе. В залежності від цього у вас, ви побачите, скільки у вас разів вийде їх так от натягнути і прошити. Я зараз спробую 2-3 рази і скажу, скільки вийшло у мене. У мене вийшло 2 разочки, більше я не ризикнула. По-перше, волосінь подвійна, тобто це 4 ниточки, має триматися, ніби не тягнула. І тепер, чесно, я хочу спочатку зробити ось таку петельку, можливо, як гудзички ми, коли нас вчили в школі пришивати гудзички, то робилися такі петельки і затягувалися. Я хочу ось так закріпити навколо намистинки. Разочки два. Ось, а потім вивести її кудись так далеченько, щоб довга ниточка ще залишилася тут. Отже, два разочки проділа намистинку, два разочки закріпила. І у нас готова біскорню. Щільненька, приємна і дуже гарна.